Всім привіт, друзі! З вами я Сігма Хліб, і сьогодні я приїхав в нове місто, і тут я собі купив дім, вот він. Ми приїхали. Ой. Ми в нього приїхали. Що? Вот це місто. І ми зараз подивимось, що в моєму домі є. Ну, непоганий дім. Ліжка зручні та зручні. Ой. Нічого. Я поки що не знаю, що, чим зайнятися. Ну, давайте підемо. Ну, прогуляємось, подивимось. Так. Стоп, а це хто? А? Е, той, то в мене вроді тут десь була. Що? У мене вроді десь тут була пушка. Я не знаю, оцій коробці. Тік-тік-тік-тік-тік-тік. А вот вона. І зараз цього скорпіона. О, о, все, він здох. М, Так. Я хочу щось поїсти. Піду в кафе я. Коротше, кафе. Добрий день. Добрий день. Я, будь ласка, бургер. Я. Добрий день, я, будь ласка, бургер. Добрий день, беріть. п'ятдесят доларів. Добре, я зараз заплачу. п'ятдесят доларів. Оп. Тримайте. Дякую. Беріть. Так. Йдемо, коротше, додому, поїмо бургер. О, давайте їсти бургер. Ам-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Смачний був бургер. Е, ну, давайте поїдемо міст, по місту. Так.
Ну, поки що я нічого тут цікавого такого не бачу. Стоп, а що там таке? Дивіться, тут якісь речі. Ну ладно, ми, нам вони не потрібні. Так, їдемо далі. Ой, куди я врізався? Ей. Моя машина перевернулася. Я не знаю, що робити, але моя машина була перевернулася. Ну ладно, куплю нову. Пам-па-пам-пам-па-пам. А це що це таке? А ну. Що я меншим стаю? Ага, ага, і справді. Ладно. Ходіть сюди. Так, ось сюди йдемо. Дивіться, яка тут секретна ничка. Оп-оп-оп, і сюди. Стопе, це хто? А? Де це я? О, а це що? Ялинка тут. Чо? Сніг пішов? Як сніг пішов? В смислі? Де цей? Е, куди я попав? Я на дах дому попав, але тут сніг. Зрозуміли? Тут сніг падає, а там не падає. Ладно, ну якщо тут сніг падає, то ладно. А це ще хто? Хто це взагалі був ще такий? Мені це не подобається. У мене ще отака зброя. Раді, хто це такий? На, на, на. Е. Все. Ну, коротше, таке місто. А з вами був я, Сігма Хліб. Всім па-па.